Про порушення права людей на громадські зібрання у світі зазначається і у звіті Міжнародної амністії. Зокрема, у документі мовиться, що новий закон України, який зобов'язує громадян за п'ять днів до планової акції отримати на неї дозвіл і практично не дозволяє спонтанні протести, є порушенням Європейської декларації прав людини. У документі також мовиться, що як в Україні, так і у світі високопосадовці, які вчинили ті чи інші злочини, часто залишаються безнаказаними, розповідає Тетяна Ворожко.
Уперше в історії Міжнародний кримінальний суд виніс рішення про притягнення до відповідальності голови держави, який все ще перебуває при владі, президента Судану Омара Аль-Башира. Башир все ще залишається на свободі та навіть нещодавно переміг на виборах.
An arrest warrant was issued to the sitting president, which is by itself is a remarkable step.
Ордер на арешт був виданий на президента при владі. Це значний крок вперед.
У січні цього року суд Боснії і Герцеговини виніс вироки за звинуваченням у геноциді в Сребрениці у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, де військові формування боснійських сербів вбили близько восьми тисяч мусульман-чоловіків.
Veinticinco años de prisión e inhabilitación absoluta.
А минулого місяця суд Аргентини засудив колишнього диктатора країни Рейнальдо Біньйоне до двадцяти п'яти років ув'язнення за злочини, здійснені його режимом тридцять років тому.
The national judicial system have taken over, and they have proven that they can actually go after their own former president and convict not for political reasons, but for humanitarian and crimes against humanity.
Внутрішні судові системи багатьох країн розвиваються і довели, що здатні притягати до відповідальності своїх колишніх лідерів та виносити вироки не за політичними мотивами, а за злочини проти людства, здійснені під час їх перебування при владі.
Звіт вказує на значні поразки. Зокрема, майже через рік після конфлікту в секторі Газу, що тривав двадцять два дні, досі не відбулося розслідування за звинуваченнями у військових злочинах. Інший приклад – відмова уряду Шрі-Ланки розслідувати катастрофічну ситуацію, в якій опинилися тисячі мешканців цієї країни під час збройного конфлікту між урядовими силами та повстанцями «Тиграми визволення Таміл-Ілама». Згідно з даними Міжнародної амністії, принаймні сім тисяч людей загинуло. Захисники прав людини закликають уряд США та лідерів інших впливових країн світу співпрацювати з Міжнародним кримінальним судом.
Their fear is that uh, some of their officials may get uh, charged or arrested.
Вони побоюються, що їхні урядовці можуть бути звинувачені та арештовані, але ніхто не повинен бути поза законом. Якщо ваші урядовці здійснюють злочини проти людства, їх треба карати за законом.
But uh, the bigger line is no one should be above, above the law.
Звіт Міжнародної амністії також задокументував випадки знущань та катувань у більше ніж ста країнах світу. Тетяна Ворожко, Голос Америки.